У цьому році розподілятимуться квартири у ще одному будинку по вулиці Блюхера, що на території Арсеналу. Нагадаємо, торік у листопаді і грудні 23 ордери на квартири було видано у сусідньому із ним будинку номер 2. За новим місцем проживання всіх новоселів вже зареєстровано, говорять у відділі з обліку житла та управління комунальною власністю. Тоді пошук бажаючих також розпочинали у лютому.
Більше півроку велася підготовча робота.
Работали с льготной очередью, это внеочередники, первая очередь. Неявка, плохая явка. Люди получали перечень необходимых документов очень долго. Подавали эти документы, долго готовили. Ну, в основном это самые распространенные причины. Очень много людей в процессе подготовки было снято с очереди в связи с выбытием с нашего региона и приобретением жилья.
Зараз у відділі обліку житла продовжують опрацьовувати першу чергу. Позачерговиків пройшли всіх, розповідає начальник відділу Борис Пономаренко. Залишилися на обліку з них тільки ті, хто претендує на однокімнатну квартиру. Такого житла на Блюхера немає. Навіть дво- і трикімнатні там більші за стандартні. А надається житло згідно норм.
По норме жилой площади на одного человека. Минимально 8,3 квадратных метра на человека, максимально 13,65. То есть в этих пределах.
Третина першої черги також опрацьована. Почали, коли розподіляли житло на Блюхера 2. Тепер решті, а це більше 200 чоловік, пропонуватимуть квартири у сусідньому першому будинку. Коли назбираються із два десятки бажаючих туди заселитися, вирішили не чекати, як торік. Ордери готові видавати чи не кожного місяця, аби новосели були. Вони ж поки не квапляться.
Но пока с таким же успехом. Очень плохая явка людей. Вызываем, письменно вызываем, обзваниваем. Приходят, но мало. Очень вяло идет этот процесс.
Про те, що житло з вторинного ринку, всі черговики поінформовані. Ті, хто заселявся на Блюхера 2, бачили квартири на власні очі. Знали і про те, що газові плити і колонки у квартирах старі.
Были поданы заявления о согласии на вселение в эти дома. В процессе подготовки в июне, в июле месяце прошлого года мы туда дважды водили людей, показывали квартиры, чтобы люди имели представление, куда они будут поселяться.
Це останній резерв житла, який масштабно розподіляється у Лозовій. Завдяки йому черга на квартири за останнє десятиліття істотно просунулася. З грудня 2012-го у другому будинку по вулиці Блюхера житловики почали робити ремонти, замінили мережі водопостачання і водовідведення. Наразі приводять до ладу під'їзди і входи до них. Загалом близько 200 тисяч гривень пішло на ремонти.